Що, що, що з економікою? Економікою.
Привіт, це Юлія Мінчева з Vox Ukraine.
Та Андрій Федотов, Центр економічної стратегії.
І це програма «Що з економікою?». В наступні півгодини ми разом з вами подивимося, що стоїть за економічними новинами, як це впливає на нас і як ми своєю поведінкою впливаємо на економічні процеси.
Сьогодні разом з нами в студії Марина Хорунжа, директор Центру аналітики зовнішньої торгівлі Trade Plus. Привіт, Марина.
Привіт, привіт, Андрій і Юля.
Що ти робиш в Центрі аналітики зовнішньої торгівлі Trade Plus Київської школи економіки?
Ну, наразі більшість наших досліджень спрямована на допомогу з науковою імплементацією експортної стратегії. Та, тобто ми досліджуємо двосторонню торгівлю України з іншими країнами та дивимося на різні тенденції у світі, як вони впливають, власне, на українську зовнішню торгівлю.
Ну і тому ви розумієте, чому ми запросили Марину сьогодні до нас, тому що ми будемо говорити про торгову війну Китаю і США, про те, як це вплине чи може вплинути на українську торгівлю, що з Китаєм, що з США, і які взагалі процеси зараз відбуваються активні і цікаві в світовій торгівлі. Отже, торгова війна Китаю і Сполучених Штатів Америки. Взагалі цікава історія з Штатами пов'язана з тим, що країна народилась внаслідок там торгової війни, яка була ще наприкінці вісімнадцятого століття. Тоді, ви всі знаєте про бостонське чаювання, шістнадцятого грудня викинули триста сорок два ящики з чаєм, якраз знак протесту проти тих тарифних обмежень, які накладала Ост-Індська компанія «Монополіст» на торгівлю таким товаром. Можна було в той час купити чай без додаткових зборів і платежів голландців. Тоді з цієї незгоди і небажання платити більше, незрозуміло кому, добре, зрозуміло кому, але не зрозуміло за що, розпочалася революція, війна, і тепер ж економіка стала настільки потужною в Штатах, що вони також починають вирішувати, хто буде платити більше, на що треба вводити обмеження, квоти, додаткові платежі, і таким чином використовувати цей інструмент для того, щоб переформатувати економічні стосунки в міжнародній торгівлі. Тут цікаво, що останні вісімдесят років світ навпаки рухався за траєкторією, де треба якомога менше обмежень, якомога більше вільного доступу, вільного руху будь-яких ресурсів від там, початкової, від товарів, які там треба виробити, до кінцевих продуктів, людей, фінансових ресурсів, капіталу. І це тоді розглядалось також як один з важливих моментів збереження миру в світі загалом, тому що чим більше взаємопов'язані економіки, тим менше має виникати бажання нападати на сусідню країну, тому що ти можеш отримати задоволення там твого економічного інтересу не через військові дії, а через економічні там процеси купівлі-продажу товарів.
Знаєш, мені здається, що питання торгівельних війн в сучасному світі, воно є просто таким першим кроком до якогось нового переосмислення, що є взагалі світова торгівля, які є світові правила, тому що все одно це, ми, я сподіваюся, ми не повернемося в це минуле і почнемо боротися там і ставити один одному палки в колеса, а, а все ж таки це цивілізовано прийдемо до якогось нового порядку, нових умов, в яких світова торгівля може розвиватися, але зберігаючи певний, певні можливості для розвитку національних індустрій.
Так, я теж думаю, що вихідні точки, з якої там колись формувався порядок денний в світовій торгівлі, формувалася там світова організація торгівлі, і люди відмовлялись від там протекціонізму на користь вільного ринку. Це були не ті умови, це тоді були питання, коли економіки розвивались. Зараз питання, що робити для тих економік, які вже є раз розвинутими, і з тими економіками, які розвиваються, є в нерівних умовах з розвинутими економіками, і все одно мають використовувати весь арсенал економічних засобів для того, щоб не робити гірше там, де можуть, і робити краще там, де можуть. І тут ти абсолютно правий, питання в такому жорсткому аналізі плюсів і мінусів кожного рішення і його ефективності, і оцінці загального впливу.
Я можу сказати, що станом на сьогодні світ вже настільки глобалізований, да, членом Всесвітньої організації торгівлі є сто шістдесят чотири країни, да, можна казати, що це глобальна організація торгівлі, яку ми можемо вважати вже статусом кво. І, ну, наприклад, з дев'яносто четвертого року загальносвітовий рівень тарифів впав з восьми з половиною до приблизно двох і шести у дві тисячі сімнадцятому. Так? І, ну, по суті, це вже те, від чого країни відштовхуються, від того, коли вони переходять зараз все частіше до двосторонніх або регіональних угод про вільну торгівлю. І, в принципі, це також дає підґрунтя для того, щоб поширювалися нетарифні бар'єри у торгівлі. Так, і як використовуються ці тарифи, ну, це вже, мабуть, є таким тригером для того, що ми сьогодні називаємо торговими війнами. Так?
Так, ну тобто ти хочеш також, напевно, натякаєш на те, що вже м- довгий час це є нечемно застосовувати тарифи відносно там тих чи інших товарів, тому що світ дійшов до того, що максимально спростити і відкрити ринки, і максимально дозволити рух як там товарів, послуг, так і людей, і капіталу, і решту. Тобто такий.
Ну, по суті, членство країн в Світовій організації торгівлі, воно призвело до того, що Ті максимальні тарифи, які встановлені в рамках їхніх зобов'язань в СОТ, вони вже вважаються за високими, неприйнятними. Да? От коли ми говоримо про Брексит і no deal, тобто вихід Великобританії зі складу Є С і, відповідно, залишення Великобританії єдиного ринку, буде відбуватися ну, на, на умовах того, що в майбутньому торговля буде регулюватися тими тарифами, які країни ці е, мають встановленими за правилами СОТ. І це вже нікого не влаштовує. Да? Тобто така ситуація вже нікого не влаштовує, і ми хочемо рухатися до більш, ну і навіть якщо ми говоримо про двосторонні торговельні угоди, рухатися від більш, вони називаються shallow, таких неглибинних, до глибоких, коли країни гармонізують законодавство, процеси, стандарти, та, і щоб якомога більше полегшити торгівлю як товарами, так і послугами.
Ну от у нас зараз під час обговорення бюджету дуже багато було обговорень щодо підтримки там агросектору, там підтримки там якось наших українських виробників. І зараз я так розумію, що проблема державної підтримки Китаєм своїх підприємств і субсидіювання різних галузей – це є таким головним е, таким камнем, е, тригером, так?
Тригером, який дратує інших.
Якою має бути державна взаємодія з торгівлею для того, щоб ми, ми казали про вільну торгівлю взагалі?
Ну, в принципі, ви правильно кажете, що інколи національна підтримка, ну, державна підтримка національного виробника, скажімо так, це може бути не просто якимось подразнюючим фактором, в деяких випадках це прямо порушує міжнародні зобов'язання країни. І ну, тут можна згадати, і вже багато говорилося про український ліс-кругляк, так, і експорт металобрухту. Це такі дуже серйозні подразники в стосунках, зокрема, України з Є С. Ну і, звісно, коли інші країни запроваджують такі практики, вони е, знаходяться на межі або прямо протирічать е, зобов'язанням міжнародних цих країн щодо е, запровадження рівного поля для, ну, для, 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 для гри, так, як національного, так і іноземного виробника і, відповідно, імпортера на цей ринок.
Ну, гри кожного.
Тому що, по суті, багато країн дійсно вони застосовують обережно, вони застосовують цю практику. І тому, якщо ми хочемо, щоб наш виробник він міг конкурувати на міжнародних ринках, тому логічно подумати, що нам теж треба запроваджувати цю допомогу, але треба зважати на, ну, на деякі фактори. Тому що один уряд іншому уряду не рівня в, в плані тому, що наскільки держава є поінформованою, по-перше, про потреби національних виробників-експортерів, по-друге, про попит світовий, по-третє, про, ну, власне, такі практики підтримки, які запроваджуються в інших країнах. І наскільки в країни є для цього ресурс. Якщо ресурсу для того, щоб Недискримінаційно надавати таку підтримку достатньо, то я б сказала, що в принципі це непогана ідея. Але коли уряд має через те, що має обмежений ресурс обирати або галузі, або сектори, або навіть безпосередньо якихось підприємців, да, яких вони підтримують, то я б сказала, що тут дуже високі корупційні ризики, ризики арбітрального вибору того, кого будуть підтримувати. Це по-перше. А по-друге, ми все одно не здатні підтримувати нашого виробника на тому самому рівні, що і в Є С. Тому якщо ми порівняємо ризики і переваги, то я, власне, не є, ну, я, я не надаю перевагу таким практикам.
Ну, у нас зараз взагалі в Україні дуже багато кажуть про відкритість, про залучення інвестицій, про лібералізацію ринків, демонополізацію, тому що наше основне завдання – це залучення досвідчених гравців, які можуть підвищити стандарти взагалі в різних галузях і так далі. І однією з таких ключових таких, наскільки я розумію, обмежень нашого експорту – це є наша інфраструктура. От ви нещодавно робили дослідження, якраз пов'язане з інфраструктурою, які основні висновки можна зробити, що з нею робити, як, як це можна, може нам інвестиції в інфраструктуру, якісь міжнародні угоди можуть нам допомогти виграти від цих торгівельних війн, які зараз відбуваються.
Так, ну, по суті, ти кажеш про наше дослідження впливу зменшення витрат на торгівлю в зв'язку з запровадженням ініціативи Китайської Народної Республіки «Один пояс, один шлях», та бі ар ай, на добробут в Україні. І, по суті, по результатам наших досліджень ми з'ясували, що в Україні таких інфраструктурних проєктів аж один. І це, <laughs> да, і це поглиб...
Що це? Хто цей щасливчик?
<laughs> Так, і, і приз е, надаємо поглибленню е, порту Південного. По суті, ну, це навіть не є от прям прямим таким проектом цієї ініціативи, але, по суті, немає вичерпного або якогось такого точного переліку проєктів, які входять в цю ініціативу, і тому вимірювати її ефект досить важко насправді було. Але ми з'ясували, що навіть застосування, ну, імплементація цих проєктів в інших країнах вже позитивно відбуватиметься, відбуватиметься на добробут в Україні. І ми порахували, що, наприклад, зменшення транспортних витрат на п'ятнадцять відсотків призведе до зростання В В П на душу населення в Україні на нуль цілих п'ять десятих відсотків. Да? Це досить суттєво, да, або навіть від відсутності таких проєктів в Україні.
Ні, ну це суттєво, направду, від одного проекту.
Тут в основному непрямий, непрямий вплив від проєктів, які в інших країнах імплементуються. Ну і, ну, на жаль, жоден транспортний коридор в рамках ініціативи не пролягає напряму через Україну.
Є два, до яких Україна могла б долучитися. Це Північний коридор, який пролягає через Китай, Казахстан, Росію, Білорусь, Польщу, але знову ж таки тут є ризиком те, що він пролягає через Росію, ми всі розуміємо, що це дуже серйозні політичні ризики. І це Транскаспійський коридор, який йде в обхід Росії через Казахстан, Азербайджан та Грузію, але він довший, тут на, на одну країну більше, і тут в нас через два моря йде транспортування, тобто він є трохи довший. Але, тим не менш, ми все одно виграємо від цієї ініціативи. І навіть, ну, ми говорили про торгову війну між США і, і Китаєм, і ми навіть порівнювали ефект, який буде мати ця війна на добробут в Україні, і чи може...
Який?
<laughs> Да, я зараз скажу. І, відповідно, порівнювали його з тим позитивним ефектом, який буде мати бі ар ай. Ну, і так от, в нас буде негативний ефект для добробуту в Україні, а саме в розмірі нуль цілих шість десятих відсотка ве ве пе на душу населення. Да, це ми рахували тарифи на рівні двадцять п'ять відсотків. Та, зараз Трамп каже, що вони можуть бути навіть більшими. Да, тобто це тільки на двадцять п'ять відсотків, і ми вже бачимо, як суттєво вони понижують наш добробут. І в той час бі ар ай має позитивний ефект, але, знову ж таки, він недостатньо сильний для того, щоб перекрити той негатив, який ми отримуємо від світової, ну, по суті, світової торговельної війни між США і Є С. І тільки якщо ефект буде на зниження торговельних витрат двадцять відсотків і більше від бі ар ай, тільки тоді він перекриє негатив від торговельної війни між США і Китаєм. І, по суті, чому я кажу, що це світова торговельна війна, тому що вона вже почала реакцію доміно. Та? Тобто, ну, наприклад, США і Китай встановили тарифи на, на сталь, та? На металопродукцію там, в розмірі двадцять п'ять відсотків. Що відбувається? Відповідно, зростає експорт з цих країн на треті ринки. Є С для того, щоб захистити національного виробника від експорту Китаю, також встановлює квоти, і імпорт понад квоти обкладається тарифом на рівні двадцять п'ять відсотків. І, і, ну, по суті, так, ну, понад квоти.
Що дорівнює тим, яким укладає Трамп.
І ну, для України це вже серйозні наслідки буде мати, тому що, ну, наразі Україна не дуже багато експортує металу в США та в Китай, але ми багато експортуємо в Є С, і, ну, це, це вже дуже суттєво вдарить по українському експортеру. І від, власне, збільшення цієї торгівлі.
Ну, тут взагалі варто зазначити, що світова торгівля і світова економіка настільки взаємно залежна одних країн від інших, тому що всі ці ланцюжки постачання товарів, ніхто зараз практично не може виготовити якийсь продукт великий точніше зі складною структурою, не використовуючи якісь речі, які вони не використали, які вони не продукували всередині країни. Всім треба щось кудись завести, привезти, перепродати, залучити якісь нові або технології, або інвестиції фінансові з ринків, яких в тебе немає. І тому, коли ми втручаємось в цей процес обміну тих або інших засобів виробництва, ми починаємо таким чином впливати фінально на там кінцеву ціну і на кінцеву вигоду для кожного, ну, хто купує ці товари. Бо в кінці все одно в тебе є там людина, яка, наприклад, через певні обмеження буде купувати той або інший товар або гіршої якості, або дорожчої ціни, тому що всі ці тарифи, нетарифні бар'єри будуть включатися в ціну собівартості. І тут можна говорити про такі переваги за і проти протекціонізму, тому що тут хтось може заперечити, і люди точно заперечують, що можна навпаки захищати внутрішнього виробника і таким чином стимулювати до того, щоб всередині країни виробляли те, що ми там зазвичай завозимо. Наскільки така практика можлива, наскільки ось в такому форматі плюси торгівельної війни можна використати? Тобто, наприклад, чи дійсно зараз там в Штатах будуть більше вирощувати або, не знаю, робити якісь пенали, на які встановили також там тарифи з першого, з першого вересня. Чи воно так не працює? І ти просто зменшуєш конкуренцію всередині?
Ну, дивіться, давайте так трохи зробимо крок назад та, і подумаємо про е, дійсні причини е, торговельної війни між США і Китаєм. Китай, по суті, став е, світовим лідером з торгівлі за рахунок того, що вони, ну, скажімо так, не досить чесно е, користувалися правом інтелектуальної власності та тих компаній, які заходили на китайський ринок, тому що це, це дійсно це здоровезний ринок, він дуже привабливий для, ну, власне, він для всіх привабливий, да, для будь-якої країни, яка має якийсь товар, ну, на який є попит на цьому ринку. І коли туди починали експортувати технологічні продукти, то уряд Китаю наполягав на тому, щоб виробництво, розповсюдження і, по суті, ну, всі ключові складові виробничого ланцюжку, вони відбувалися в Китаї, і тим більше, щоб це відбувалося на базі спільного партнерства. Та,
Ну, тобто, щоб в них був доступ далі до цих технологій.
Ну, відповідно, так. І, ну, ми розуміємо, що прямі іноземні інвестиції – це завжди шлях для того, щоб Ну, відбувався якийсь перехід технологій, перехід знань, навичок. Але в Китаї, ну, це була свідома державна політика для того, щоб цей перехід відбувався якомога швидше і легше.
Легше, всеохопніше.
Так, і, власне, потім, ну, в Китаї залишалися ці всі технології, які там, по суті, не розроблялися, але вони почали конкурувати з тими країнами, які є на вістрі технологій, да, саме через цю техно... політику державну. І, ну, наскільки я розумію причини цього конфлікту, тут навіть не в аграрному секторі причини, да, і не там в експорті комп'ютерів і іграшок, там, про які йшлося в останній заяві Трампа про нові тарифи, а скоріше про цей нечесний такий підхід до переходу технологій. І тепер це просто, ну, те, що ми бачимо, це результат. І, відповідно, ну, якщо ми знову повернемося до тих тарифів, які були заявлені всередині грудня, да, то там в основному ці товари, які дуже сильно б'ють по Китаю, тому що це, це лептопи, да, це мобільні телефони, деякі іграшки, монітори комп'ютерні, деякі найменування одягу, взуття. Тобто це ті речі, які Китай найбільше експортує до Є С. Але, знову ж таки, якщо ми говоримо про те, як себе відчуває споживач, та, то, ну, от зараз в фазі один передбачено, що цього підвищення не станеться. Та? Але якби воно сталося, то американський споживач платив би, ну, в середньому на десять відсотків більше за цю продукцію. Тобто, звісно, в кожній державній політиці є переможці і ті, які програють від цієї політики, ну, і треба зважити загальний ефект, наскільки це переможна політика в цілому для добробуту країни.
Тобто я розумію, що торгівельні війни, вони для споживачів, там не зважаючи на те, там, хто виграє, там, національні виробники чи іноземні виробники, воно все одно ми, як споживачі, програємо, тому що ми маємо платити більше і маємо мати менший вибір між товарами, які можемо купити.
Ну, зазвичай так.
Мені тут дуже сподобалася твоя теза щодо того, що тут питання інтелектуальної власності, мені здається, що це також дуже дотично до України, тому що ми кажемо про експорт там зернових, експорт металів, там корисних якихось, ну, різних металів, але проблема в тому, що самі технології, їх дуже швидко можна викупити, там, викупити всю команду, там, І дуже складно якось Україні залишити надходження від цих нових винаходів як частину нашої економіки.
О, дуже. Ну так, це дійсно проблема, і ми вже трохи говорили, да, про виробничий ланцюжок, і деякі з ланок цього ланцюжка, вони продукують найбільше доданої вартості, а деякі менше. І зазвичай, ну, навіть зараз ми бачимо позитивну тенденцію, що в Україні реєструються і працюють європейські виробництва, наприклад, німецькі автоконцерни, так, і там ми робимо електронні проводи, які потім разом з німецькими автомобілями продаються по всьому світу. Тобто це з одного, ну, з одного боку це дуже круто, ну, ну, в принципі, так, це дуже великий позитив для нас. Але, на жаль, зараз превалює практика, що саме збірка, та, вона відбувається в Україні. І це один з елементів ланцюжка, який найменше продукує доданої вартості. Найбільше її продукує етап брендингу, маркетингу, да, тобто та компанія, якій належать інтелектуальні права. І потім це, власне, коли він вже запакований, гарний, та, і в нас там хороша реклама, і от ми там вже займаємося збутом цієї продукції. Та, це ті ланцюжки, ті етапи ланцюжка, які продукують найбільше доданої вартості. Але, ну, якщо ми хочемо, щоб Україна долучалася і до цих етапів, та, то дуже серйозно треба задумуватися про захист прав інтелектуальної власності в Україні. Та, це велика проблема, всі ми це розуміємо. І я думаю, що і Міністерство економічного розвитку і торгівлі це дуже добре розуміє, але це дуже складний компонент, який має багато складових. Тут і імплементація законодавства, та, тут і органи, які відповідальні за, ну, по суті, law enforcement.
Ну, реалізацію цього рішення судового, яке буде прийняте, і це такий взагалі тізер Марина дає до наступних тем розмов, тому що це окрема велика тема і захист інтелектуальної власності, і те, як це буде регулюватися в рамках або Світової організації торгівлі, або, можливо, там двосторонніх договорів, які підписують країни між собою для того, щоб покращити свої торгівельні баланси один з одним і решті. Тому ми зараз будемо так wrap it up і закінчувати з частиною, що ми маємо зрозуміти, що я особисто зрозуміла, що торгівельні війни і це один з елементів, як ти можеш вплинути на проблеми, які не торгівлею часто а, народжені, а є таким наслідком, бо саме в торгівлі вони є таким індикатором, де показують, що відбувається в економіках тих чи інших країн, які є дисбаланси і як це все впливає один на одного. І що, направду, як і в будь-якій війні, завжди є переможені і переможці, але хтось має за це заплатити. Тому слідкуйте, платіть тільки за те, за що ви отримуєте гарну якість, не переплачуйте там, де не треба переплачувати. І сподіваємося, що всі будуть доброчесними на ринку. Якщо вас щось бентежить взагалі в економіці, щось вам не зрозуміло, пишіть нам, будемо розбиратися разом, будемо шукати класних гостей, які прокоментують і дадуть вичерпну інформацію з тих або інших питань. Слідкуйте за новинами, бо це все впливає на нашу буденну життя, на щастя або на жаль. Гарного дня, до побачення.
Що з економікою? Що з економікою на Громадському радіо?